Ну що, давно ми не піднімалися сходами до весни. Давайте пройдемося, подивимось. Це не тільки біля весни сходи, <laughs> це сходи заодно і біля кришталевого палацу, так. Одним махом ми можемо показати і сходи, і кришталевий палац, і весну. А, і всіх тих, хто тут гроші просить. <laughs> А, от весна. Весна готель, так. Весна готель, Кристал готель. Багато санаторіїв, які раніше були санаторієм, зараз стали просто готелем. Діброва працює. Продукти тут теж продають, як продавали. А взагалі мало що міняється. А зверніть увагу, тільки міняється назва кафе. Які тут кафе тільки не були. Я навіть загубився, як воно зараз називається. По ідеї має назватися таверна. Але, можливо, вже ніби була ще одна таверна, яка відкривалась на вулиці Довженка. Тої таверни вже нема. А ні, тут ще таверна. Бачите, там таверна відкрилась і закрилася. Ця таверна все-таки досі існує. А, ходимо. Це вулиця Героїв УПА.
Перейдемо. Подивимося, що нового, що цікаво. Ну, той такий, <laughs> як зараз би сказали, торговий центр, бачите, таке враження, його ось-ось знесуть і почнеться будова. Так що давайте запам'ятаємо його, яким він є. О, мені здається, там вже всередині вже почали дещо виносити, готувати під знесення. Тут багато оренди з'явилось, там ми показували. Ну, то, що Black Fox зачинений, це теж показували. Там оренда зараз. Я це в одній теж по одному трускавецькому відео розповідав, як у Львові люди цікавились ціною оренди. Виявилося, що невеличке приміщення на площі ринок, оренда п'ятнадцять тисяч в місяць. Доларів, так, доларів, звичайно, що доларів. Тому нічого дивного нема, що стільки приміщень пустує. Ой, нічого дивного нема, що ресторани звідти виїжджають і закриваються. Так, Приватбанк теж ми вам розповідали, що місяць тому, як він відновив роботу, ми одні з перших відзначили, що він вже працює. Перші вам повідомили, що він не працює. Ну так, що би ви без нас робили, звичайно. Ну, там будується будиночок, бачите, як гарно. Скоро буде. Скоро весь центр Трускавця буде в таких будиночках. Торговий центр ще працює, бачите, в корчмі Паляниця досі стоїть ялиночка. Незважаючи на те, що це вже минуло стрітення, але <laughs> кого це цікавить. Сирне королівство, наливки зі Львова теж магазини досі працюють. Укрпошта. Ну що, давай тут пройдемось так. Не будемо аж так широко обходити. Пройдемось трошки вужче. Біля Палацу культури імені Тараса Шевченка. Ліворуч будується будинок, ну як будується, я би сказав, будувався, але що, так не можна казати. Треба казати, будується, просто помаленьку. І тут зараз будуть, до речі, афіші. Тут теж афіші можна дивитися, хто з концертом приїжджає в Трускавець, ви пам'ятаєте, ми радимо відвідувати регулярно концерти в Трускавці. А з нових виконавців, ну як з нових, з такого давно не було. Іван Наві буде на День Святого Валентина чотирнадцятого лютого. Кому цікаво, welcome. А решта, ви знаєте, Тенор з Бельканто, Роман Скорпіон, Наталія Валевська, Олександр Кварта, Катя Бужинська, Діма Андрієць. От. Тут так само можна завжди подивитися анонси концертів у Трускавці. Ну, хто цікавиться цим питанням, кому цікаво.
Ми з такого ракурсу ще музей побачимо. Я розумію, це претензія не до тих, хто зараз займається палацом, але подивіться, бачите, це в сходах. Бачите, в цей палац неможливо потрапити, не піднявшись по сходах. А це, це не добре. Ви самі розумієте, чому це не добре. Ну так, за С С С Р було модно будувати. Щоб було чим вище, воно тоді, здається, монумент, монументальніше. Насправді, насправді це створює хіба проблеми для людей, які хочуть піти на концерт. От знову ж таки, бачите, оце сходи, і це зараз ще будуть сходи, це ще не всі сходи. Ми ще кілька кроків вниз спускаємося сходами, щоб піднятися туди. А так, трошки легенько ще прогуляємося. Кілька кроків праворуч зробимо. А майстерня шоколаду знову видно, бачите, екран, який будує будову поруч.